Вітаю, це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і ми маємо чудову новину. У Вінниці знову запрацював усіма нами любимий тюбінг-парк «Vinny Land». Тож як діти, так і ми, дорослі, знову можемо відчути яскраві позитивні емоції, пригадати дитинство, насолодитися свіжим повітрям, побешкетувати в сніжних кучугурах і просто перезавантажитись разом з «Vinny Land». Більше про це нам сьогодні розкаже наша гостя, фронтвумен команди «Vinny Land», керуюча тюбінг-парку Марина Зарівна. Вітаю, Марино, у нашому колі.
Привіт, Оленочка, дуже рада бачити.
Отож, пані Марино, <laughs> я теж рада бачити, ніби вчора тільки говорили про переможний сезон у «Vinny Land», і вже наступний сезон вже розпочато, вже можемо насолоджуватися покатушками зі засніжених схилів шкуринських, так? Давай нагадаємо нашим слухачам і нашим глядачам, де можна знайти частинку Карпат недалеко від Вінниці.
В народі це називається Шкуринці, місце біля річки, там, де пішохідний міст.
Так.
До нас їде маршрут 5А, П'ятничани, Шкуринці. Можна дістатись майже до самого схилу, там буквально 5-7 хвилин пішки пройти. Транспортом особистим набагато швидше, легше і комфортніше, мені здається.
Тобто знайти вас не складно, вже всі знають, в принципі, як добратися, проблем немає.
Місце для парковки є. Так? Мені здається, що вже не залишилось тих, хто не знає.
А взагалі не тільки з Вінниці, можливо, до вас їдуть, чи були там гості з інших міст, чи там телефонували, запитували, як до вас доїхати, вони менше знають.
Так, дуже багато, особливо в цей період, коли розквіт нашого внутрішнього туризму. Є гості, які приїжджають з інших міст, вони одразу запитують, а де біля вас можна зупинитись, в якому готелі, що крім вас ми ще могли би подивитись, куди б сходити, з'їздити, і приїжджають дуже з різних міст, дуже з багатьох.
Угу. Угу. Треба вам вести таку, знаєте, як статистику, <laughs> звідки приїхали, які емоції, які, ну, взагалі, позитивні такі відгуки. Ну, бувало, що телефонують і чимось там незадоволені, чи просто дуже задоволені і хочуть вам подякувати. Більше яких емоцій?
З подяками, звісно, більше, але треба розуміти, що це бізнес, це сфера обслуговування, і відгуки є різні.
Угу.
Наша, скажімо, цінність в тому, що ми постійно працюємо над вдосконаленням сервісу, тому чим далі, тим менше якихось негативних відгуків. І це добре.
Угу. Угу. Це дійсно добре. Який це вже сезон вашої роботи за рахунком?
Шостий.
Шостий сезон. Це чудово просто. Коли ж він розпочався, от ми дивимося, яка зараз погода, так? Вона така далеко не сніжна погода. І як довго, можливо, триватиме? Чому запитую? Дехто може побоюватися, що не встигне ще покататися, а вже все, ви закриєтеся. На що розраховувати можна?
Ми розпочали роботу 10 грудня. На поточний момент ми на канікулах невеличких. Це така технічна пауза, так.
Через погоду?
Найближчими днями вже почнуться тривалі і низькі температури. Ми доосніжимо схил, і я думаю, що до кінця тижня ми вже зможемо запуститись знову. Працювати ми плануємо до завершення зими, тому вважаю, що кожен бажаючий ще встигне до нас.
Угу. Не хвилюйтеся, хто ще не встиг покататися до таких маленьких канікул, на яких зараз перебуває ВінніЛенд, у вас ще є час, і ви ще зможете насолодитися снігом. До речі, як щодо снігу, певно, це одне з таких з найпоширеніших запитань, які ви отримуєте від ваших відвідувачів, чи є у вас сніг? Адже це одна з найбільших проблем цієї зими, окрім інших, що ми маємо. Адже без снігу, точніше, без засніжених схилів, ніяких покатушок не буде. Чи є сніг у ВінніЛенд?
Навіть зараз є <laughs> достатня його кількість, якщо чесно, після ефіру я покажу відео з камер спостереження, щоб ти пересвідчилась самостійно.
Угу. Ага.
Просто є вже такий стан схилу і трас, коли може виникнути небезпечна ситуація для гостей, і саме через це ми зачиняємось.
Угу. Угу. Ви дбаєте про безпеку ваших відвідувачів, так?
Звісно.
Але сніг у вас навіть зараз є.
Так, є.
Цікаво. Ну, зараз я хочу запропонувати переглянути коротеньке відео тим, хто ще не бачив, як воно, як робиться сніг у ВінніЛенд, а як потім цими схилами маленькі та дорослі відвідувачі парку з'їжджають на тюбах. А далі ми продовжимо розмову із пані Мариною. Це смарт-проєкт «Коло мами», і ми говоримо про відкриття тюбінг-парку ВінніЛенд у Вінниці. Разом з нами справжня снігова королева Марина Зарівна, яка знає, як робиться сніг. І не тільки.
Так.
Тож, ну, у відео ми побачили, Марино, що сніг у ВінніЛенд є, ви його продукуєте, ви його робите, а відвідувачі от катаються на тюбах. В народі їх там називають, ну, плюшки, ще я чула, так? Дехто може хвилюватися, чи це безпечно для маленьких діток. До речі, з якого віку можна вже відвідувати парк і до якого віку? Чи якісь обмеження тут?
Ну, таких обмежень немає. Діткам до 6 років ми рекомендуємо спочатку кататись у батьках на руках, з батьками на одному тюбі. Зазвичай 2-3 спуски і 5-6-річні діти вже самостійно абсолютно користуються послугами. Дітки меншого віку, ну, тільки з батьками, і батькам так спокійніше, і діткам так само.
Угу. А до якого віку можна з'їжджати? Обмеження є?
Навіть не можу згадати найстаршого гостя.
Найстаршого? Угу.
Ні, пам'ятаю, це була Кості Космоса бабушка, вона теж каталась. <laughs> Мені здається, під 90 їй було, роки 2 чи 3 назад він привозив її на покатушки.
З величезним задоволенням.
Так, бабушці сподобалось точно.
Дуже сподобалось. Ну, це взагалі може бути таке уявлення, що це лише для дітей, але це не так насправді. Дорослі можуть прийти і отримати такі позитивні емоції. Можливо, на початку будуть десь збоку стояти і дивитися, а потім таки з'їдуть, правда ж?
Ти знаєш, саме зараз дорослі більше емоцій видають там на схилі, навіть ніж діти. Діти зазвичай видають емоції, тому що в них це територія, де можна якраз висловити все, що потрібно, якісь видати енергію свою, да, яка там вже тривалий <laughs> період нікуди не виплескувалась. А от дорослі, саме останні 2 роки війни, вони по-іншому почали реагувати на наш проект, і мені здається, що вони кайфують більше, ніж раніше зараз у нас.
Угу. Щодо безпеки, чи безпечний це вид дозвілля?
Ну, звісно, нас навіть за це цькують, тому що вже який рік <laughs> мене просять зробити лижну трасу, трасу для сноуборду, і тільки з міркувань того, що ми не зможемо забезпечити ту необхідну безпеку, я поки що на це не погоджуюсь, але, якщо чесно, вже зараз починаю міркувати і планувати такий вид дозвілля також на нашому схилі. Безпека понад усе, тому що ми розуміємо, що в першу чергу до нас приходять діти, і всі ці діти – це наші діти. Є стюарди, це інструктори, в супроводі яких відбуваються спуски, і в нас є мультиліфт, система, за допомогою якої можна піднятися. Вона працює тоді, коли достатньо сніження на схилі, ну і в дні напливу вона завжди включена, звісно, якщо там є сніг.
Угу.
Зараз міркуємо над тим, щоб одну зробити навчальну трасу для діток, де можна буде покататись на лижах і на сноуборді.
Нічого собі, ви такі молодці, така класна задумка, супер, просто щось новеньке, так? Не стоїте на тому, що вже досягли, щось намагаєтесь втілити.
Так, треба розвиватися.
Попри все, або всупереч усьому, правда? Я знаю, що і твій малюк, він десь, здається, в 5 місяців мав такий досвід, коли разом з тобою на ручках з'їхав, і ти навіть відео таке викладала, так, що це безпечно, в принципі, з'їжджати діткам разом із батьками.
Да.
Ви дозволяєте?
<laughs> Тільки є одна порада. <laughs>
Яка? От давай про лайфхаки для матусі, діточок.
Якби ще раз я його повезла туди в 5 місяців, я б йому замотала все, крім очей, шарфом, тому що він дуже сильно захворів після того спуску. Був серйозний мороз на вулиці, і його ця система <laughs> ще не готова була до таких випробувань, які мама йому вирішила зробити в той день. Краще дуже тепло вдягати, особливо дуже маленьких дітей, якщо морозна погода. Якщо плюсова, там немає такого сильного вітру, щоб дитині щось завадило.
Угу. Тобто лише в цьому така порада, да, там <laughs> одягайте малюків тепліше.
Так. <laughs>
І на руках, в принципі, з'їжджати можна, дозволяється.
Так.
Угу. А взагалі дорослі можуть двох з'їжджати? Таке було, чи це не дуже ок? Дозволяється?
Ну, тюб може витримати десь до 120 кг ваги.
Угу.
І бажано не перевищувати в 100 кг.
Ми стараємось не допускати, щоб по двоє дорослих катались. Чому? Тому що зазвичай таке бажання виникає в не дуже тверезих гостях. І ну, якщо трапиться якась неприємна ситуація, пов'язана зі здоров'ям, то вийде, що ми ж дозволили це робити.
Угу.
Тому ні. З дітками так, будь ласка.
Угу.
А в інших випадках можна ж там за руки з'їжджати, утворюють змійки наші гості.
З декількох тих плюшок, так?
Так, складають плюшки в різні фігури і спускаються бандою.
Угу. Ланцюжки такі різні, да. Ага.
Це і зручно, і цікаво, і весело.
До речі, щодо плюшки. Можна орендувати одна плюшка за одну годину? От як система ця діє оплати, давай розкажемо.
Одна плюшка на годину коштує 350 гривень, на 2 години 450 гривень. І ми не обмежуємо гостей в тому плані, що якщо ти прийшов і з тобою ще двоє гостей, то ти береш обов'язково три плюшки.
Угу. Угу.
Можна взяти одну плюшку і кататись по черзі, можна взяти дві плюшки і кататись по черзі. Якщо є бажання, всі гості придбають собі плюшку і катаються незалежно один від одного, скажімо так. Що кому потрібно, так ми і робимо.
Ну, довго чекати нікому не захочеться, і, певно, йдуть і добирають потім ці плюшки, правда?
Да, зазвичай добирають.
Спочатку ми по черзі, а потім <laughs> кожен хоче свою власну, правильно?
Так.
А яка тривалість цієї траси?
Да. 150 метрів приблизно.
Вистачає, щоб отримати задоволення?
Леночка, от треба, щоб ти приїхала і сама відповіла на це питання.
То я вже була <laughs> цього року.
А вистачає? <chuckles>
Вистачає, вистачає, це правда. Особливо, коли стюарт розкручує, ну, я цього не дуже люблю. А от діти, вони всі, вони прям благають, розкрутіть нас, і їдуть, і ти просто відчуваєш, ну, дійсно, такі емоції позитивні, такі повернення в дитинство 100%.
Чому? Да. Так.
Угу. Як щодо одягу ми вже говорили, що можна брати із собою, чого не можна? От про алкоголь ти так трішки сказала, якщо там трохи нетверезі гості, але ж можна купити поїсти на території, якщо зголоднів?
Так, у нас є take-away food зона, є столики, є бочки, перекусити взагалі не проблема. Є глінтвейн, наливки, чаї, хот-доги, бургери, картопелька фрі, ну, якісь там нагетси, щось таке точно є.
Угу. Тобто з'їхав, пішов, поїв, знов з'їхав, <laughs> пішов, поїв.
Не? Так, гарячим зігрітись можна однозначно.
Чи як це?
І гарячим, і гарячительним.
І гарячительно можна, да.
<laughs>
А чого не можна з собою брати, от, наприклад?
Ну, алкоголь просимо не брати гостей, тому що, ну, важко потім слідкувати <chuckles> за кількістю вжитого, так, і за гостями теж.
<laughs> За такими гостями. Так, ви це контролюєте. Угу.
Ну і їжу теж, тому що ми переживаємо не стільки за те, що в нас не докуплять, скільки за те, що хтось там сфоткає свій стіл і на наступний день десь викладе в соцмережу, що ми отруїлись, наприклад. Ми то впевнені в своїй продукції, але те, що привозиться, приноситься з вулиці, ми ж не знаємо, скільки де лежало.
Угу. Угу. Таке обмеження є, знов-таки, з міркувань безпеки відвідувачів, так?
Безпеки.
В першу чергу ви про це дбаєте.
Так.
А зі своїми можна санками прийти, з льодянками чи ні?
Ні, поки що не дозволяємо теж, тому що ми впевнені, якби в тій плюшці, яку ми надаємо, вона має дуже тверде дно і мінімальний відсоток вирогідності перевороту у неї.
Угу. Тобто ви не жадіни, це просто з міркувань безпеки, да?
Ті плюшки, так, просто ті плюшки, які продаються на OLX, там в інших соцмережах, вони не мають твердого дна, і тому ми не можемо бути впевнені в тому, що на них абсолютно безпечно спускатися.
Не те, що вам снігу жалко? Угу. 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 Тобто дбаючи про безпеку.
І який сенс заставляти гостя нести з собою якесь оснащення, якщо в нас все є?
Угу.
Ми ж ми навпаки про те, що ми уходимо від вуличного катання на клійонці і на санях, да? І ви приїжджаєте, і у вас весь спектр послуг є, будь ласка, для вас.
Ну, просто наші люди люблять щось з собою ще принести, це просто такий менталітет, мені здається. Але треба так по-європейськи вже підходити до свого відпочинку.
Так.
Щодо соціальних різних програм, чи діють вони цього року?
Так, звісно, ми продовжуємо соціальну програму «Vinny для кожної дитини». Я вважаю взагалі, що це наш головний продукт такий, незважаючи на те, що він не несе доходу, але ті емоції, які отримуємо, коли приїжджають дітки, які не можуть собі дозволити з батьками чи не мають батьків, ну, різні ж є соціальні категорії цих дітей. Це найважливіший наш продукт на поточний момент. Інші знижки і акції теж продовжують діяти, діють вони в будні дні. Є знижки для військових, для пенсіонерів, для теж різних категорій діток. Вся ця інформація, в принципі, є в нас в інсті, є на сайті, є в Фейсбуці. В будь-який момент можна ознайомитись, чи підходите ви до пільгової групи і скористатись по приїзду своїми пільгами.
Але там такий перелік значний пільг, та от соціальна акція, яку ви започаткували, яка вже, ну, вже так ваш, можна сказати, така візитівка ваша, да, що дітки мають можливість.
Ну, я вважаю, що ми єдиний бізнес на території нашої області, який має ось таку соціальну програму, широку, таку широку, скажімо так.
Угу, і це круто.
Я не пам'ятаю, щоб я приходила в якісь заклади для дітей і десь бачила, ну, хоча б щось подібне до того, що робимо ми.
А у ВінніЛенд це є, і це чудово. Ще у вас є такі прекрасні сертифікати, такі можна використати як подарунки. Давай, може, покажемо, як вони виглядають.
Так.
Тобто, якщо...
Тут вони вже в конвертиках, і один я ще не поклала, щоб було видно.
Так.
Ось такий сертифікат.
Ага, можна зробити такий подаруночок, да. Угу.
Сертифікат на одну годину, так?
Тут на 1 годину є, на 2 години є, і є сімейний сертифікат на 2 години катання для 4 гостей, на велику сім'ю.
Угу. Угу. Де можна придбати такі сертифікати і подарувати комусь?
Можна в касі парку, можна по телефону зв'язатися з адміністратором по нашому контактному, і в межах міста вам підвезуть в зручний час.
Ну, чудово. І це, ну, така класна альтернатива подарункам, коли дарують емоції, правда?
Да, це класний подарунок, тому що я сама відношу себе до категорії лінивої мами, і от якби моїй дитині подарували такий сертифікат, я б вже точно зібралась і поїхала в тюбінг-парк.
Вже ж треба його використати, так?
Так.
Угу, ну і це чудово. І з якої до якої години буде працювати парк, ця інформація є на сайті, є в Instagram, так? Графік роботи.
Графік роботи парку планується, що в вихідні дні буде з 11 до 20 години, в будні дні, можливо, такий самий, але, можливо, і будуть деякі зміни, знову ж таки, з урахуванням погодних умов і технічного стану схилу.
Угу. Але все буде. Треба шукати інформацію, тоді ви її знайдете і отримаєте задоволення від такого катання.
Так.
На завершення вже нашої розмови, чому, на твою думку, потрібно завітати до тюбінг-парку «Vinny Land» тим, хто ще там не був, можливо, або хто вже був? <laughs> Чому?
Тому що ви всі забули вже, яке воно дитинство, які дитячі круті емоції ми колись всі переживали. І я вас всіх запрошую ще раз їх отримати і стати нашими постійними гостями.
Дякую тобі за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні разом з нами була Марина Зарівна, і ми говорили про старт чергового сезону «Vinny Land». Тож ловімо сніг за хвіст і вжух на тюбах. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Ще почуємось.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.